Ну, привіт, привіт, мої глядачі. Сьогодні субота, суботній ранок. Ми маємо спати, але ні, нам треба вставати. Бо на дев'ять годин від Стелочки баскетбол чи волейбол, все путаю. Стелочка, у тебе сьогодні баскетбол, бо вона дві гри грає. Їдемо сьогодні на гру, покажемо вам, як це є змагання християнських шкіл. А, і ми їдемо іменно в церкву, де буде ця гра між учнями, між школами. Їдемо, покажемо, як виглядає ця школа, якщо там дозволять знімати, і як взагалі виглядає гра. У мене на каналі є багато, як вона тільки розпочинала. Волейбол, баскетбол, тепер знову починає. Погодка просто ідеальна. Дощ, сніг. І якщо буде це все замерзати, це буде голольот. Але надіємося, що так не буде. Моя буде переможниця чи не переможниця, але буде сьогодні грати. Таку зачіску крутою зробили. Ага. Сталочка, ти готова?
А, да.
Ну давай, покажи, яка школа краще. Вікторія теж сьогодні в нас вболівальниця буде.
Перший раз.
От, welcome to Bethel Christian Academy.
She looks like she's in her thirties. She does. Your mom? Yeah, she does. She looks like she's like thirty. She's almost fifty, guys. What? She's forty-eight. About to be. It's not, it's not about to be.
Oh, okay. Hey. You're in earlier than I anticipated. I said you're in here earlier.
Зараз ще грає інша команда, ми чекаємо, коли вони закінчать, щоб ми могли зайти. У дев'ять годин мала розпочатися гра. У дев'ять п'ятдесят п'ять ми тільки заходимо в зал.
Yeah.
Коротше, наші білі, там є стелочка під номером два. У них рахунок вже, вони виграють. шістнадцять забили голів. Ще шість хвилин лишилось. Першої гри, а потім, напевно, ще якась команда має бути, побачимо. Де там моя стелочка біжить? Де номер два? О, нема. Вона на лаві запасних. А ні. Так, точно, там вона. Ми тут з Вікторією вже спимо, вже каву пили, вже брали собі їсти. Вікторія. Який рахунок?
чотири шістнадцять. Наші виграють.
І Стелочка виграє. Молодець. Щось сьогодні я взагалі не до гри. В суботу треба спати, а ми на гру прийшли.
Да, до речі, я взагалі не знаю, що я тут роблю.
Ти група підтримки, сестрички, ти що? Повернулись ми з баскетбола, і тут мій Андрій каже: слухай, давай махнемо собі в Чикаго, це шість годин їзди. Я кажу, для чого він? Та просто змінимо обстановку, побачимо місто, прогуляємося. Я така, та я за любий двіж. Все, півгодинки, чемоданчики зібрані, ми поїхали на одну нічку. І на другий день ми мали повернутися, тому що моєї сестри було день народження. Вибачте, але доводиться звук записувати поза кадром. Так як я зробила велику помилку, в мене сідав телефон, і я його підключила до зарядного в машині, і, як виявляється, мої всі відео без звуку. Ну, вибачте. Це мені урок на наступний раз. Тут Вільям так гарно розказував, що він бачив такі гарні нові слова. Дуже жалкую про це, але нічого, можемо справити, на другий раз вже так не робити. Вільям дуже класно переносить дорогу, і це для мене дуже важливо. Ми можемо їхати в далеку дорогу. Він то грається чуть-чуть чимось, чи трошки телефон, чи планшет, спить. І так проходить класно час, тому що якби він погано сидів, ми би сто процентів нікуди не пускались в далеку дорогу. Наша зупиночка перша. Візьмемо собі зараз лаваш з тунцем з овочами. Вільям взяв собі chocolate milk. Да, синочок? Вибирають їжу. Так. Що я хочу, що я хочу, щось смачненького я хочу. Булочку роблять, а я буду лаваш.
Um, no.
Тут третя зверху.
Churro, churro. Чекай. Самого верху так?
Саме верхня третя.
Вільям дочекався своєї теплої булочки, як черв'ячок маленький гамає. <laughs> Смачно? Давай п'ять.
І кота.
По дорозі ми зустріли дуже гарний захід сонця. Було червоне небо, надзвичайно така якась була атмосфера, снігу не було. Не знаю, думаю, що мороз був, але наш Огайо набагато більше засніжений, а це вже ми недалеко під'їжджаємо. Чикаго, штат Іллінойс. І, до речі, я хотіла сказати, що ми вже були в двадцять одному штаті. Кожен раз бачу тракістів, мені їх так шкода, які вони їдуть в любу погоду, в далеку дорогу, щоб забезпечити сім'ю. Ми зупинились на truck stop і, називається, там, де, бачите, тракісти собі можуть переночувати, піти прийняти душ, перекусити. Дуже зручна така зупинка, і ми зупинились, тому що Вільям попросився в туалет. Я не виходила з машини, мороз просто нереальний вітер свище. Тому я сиділа в теплі і знімала вам вже здалеку, що там є. Ну, а це просто не передати словами. Ви подивіться, яка краса, ніби ми їдемо в якесь червоне небо безкрайне. Їдемо, їдемо і не можемо його переїхати. Я би так всю ніч спала під шум. Тут ми вже в'їжджаємо в платні дороги, E-ZPass у нас є. Ми не стояли в черзі і проїхали вже в Чикаго. Так що там починається наша цікава подорож. Ми вже були в Чикаго чотири роки назад. Так само на чоловіка день народження. Я була вагітна Вільямом. І зараз він вперше сам своїми ножками буде ходити по цьому прекрасному місту. Мені дуже подобається Чикаго. Правда, чомусь виходить кожен раз приїжджати в холодину таку сильну, але я дуже люблю подорожі і для мене це не проблема. Не знаю, мені важко зрозуміти людей, які не люблять подорожі. Ну, я, я би витрачала всі свої кошти на таке, щоб отримувати враження, приїжджати і казати, я був там, я це бачив, фотографії, відео. Ну, не знаю, можливо, я така людина. Слава Богу, що в мене такий самий чоловік. Ми просто двоє такі. Раз, два, і ми поїхали. І діти завжди з нами. Ніколи вони не проти, тому нам дуже класно пощастило, у нас немає з тим проблем і немає суперечок. Тому, можливо, ми за п'ять років в Америці бачили стільки штатів. Тобто, виходить, половину з п'ятдесяти штатів двадцять один штат. Якісь проїжджали, в якихось побували, в якихось пожили, тобто переночували, побачили.
Ну, я бачу, що далі наші мрії збуваються все більше і більше. Можливо, це смішна для когось мрія побачити всю Америку чи всі Штати. Ну, для нас це таке велике досягнення, тому що не всі мають можливість, не всі мають на це час і не всі, в принципі, мають на це бажання. Бо коли розмовляю з людьми, які у вас мрії, ну, рідко я чую, щоб хтось хотів побачити прям всю Америку чи там півсвіту. Тобто ми зараз, так як в Америці маємо можливість, ми катаємося. Ну, я в планах мрію, що колись я побачу так і Європу, тому що вона дуже красива, неймовірна, чиста, смачна їжа. Але зараз живемо тут, те, що маємо, і цінимо. Вже дітки майже засинають, хочуть вже в готель. Вільям дала вже телефон, бо вже бачила, що прийшов на це час. І ми спілкувалися з чоловіком про наше життя, про наші досягнення, які ми хочемо зміни, що ми хочемо в майбутньому. Дуже люблю цей час. На жаль, Вікулічка з нами, як завжди, не поїхала, бо в неї робота. В церкві вона співала цю неділю, бо у нас, виходить, ми їхали в суботу з ночівкою на неділю. Треба чимось жертвувати, але вона дуже хотіла і дуже хоче на наступний раз з нами теж кудись поїхати. Так що така в нас цікава сімейка. шість дванадцять вечора, на дворі ніч, але ми щасливі, їдемо до місця призначення. Коли ми жили в Україні, на жаль, у нас можливості фінансових не було їздити, бачити таку гарну нашу прекрасну Україну. І дуже обідно, дуже сумно, що з такими подіями, які в нас відбуваються зараз там, ми взнаємо багато про міста, про які ми навіть не чули і там ніколи не було, не були. Тому, думаю, Україна також в наших планах побачити її набагато більше. То я просто мрію, і в мене стоїть записничок, де я хочу бути, і ставлю напроти галочку. Тому я ніколи не обесцінюю свою Україну улюблену, люблю її дуже, вона прекрасна, гарна, там живе моя родина. І, як то кажуть, нас розкинуло по світі. Живемо кожен своє життя, але не відрікаємося від того, де ми народилися і де ми провели, яке не було би життя, яке дитинство, але своє прекрасне, чудові спогади. І часто я тут згадую і розказую своїм дітям, як ми проводили своє дитинство. Вони просять: мам, покажи нам, як ти тоді грала цю гру, чи у вас якісь цікаві були. Я розказувала. І моя Естелочка особливо дуже захоплюється і мріє, коли вона приїде в Україну. Саме перше, що вона зробить, це вона буде ходити по селі. І сама в магазин піде, сама піде до друзів. Це її поки що така дитяча мрія. Смішна, але мрія.
То я рада, що мої діти вміють цінувати те, що вони мають, і те, що вони можуть мати, вони хочуть, але в них з тим немає якоїсь впертості. Вони дякують за все, що ми для них робимо. Вони розуміють, що є різні випадки і як інші люди живуть. Вони до цього дуже співчутливі. Ось так. Розказала вам трошки історію, але ви подивіться цей в'їзд, оцей поїзд, що пробіг на мосту, як всі будинки світяться. Воно мені чомусь нагадує Нью-Йорк, але мені Нью-Йорк дуже грязний. Вибачте, хто дивиться мене з Нью-Йорку, я нічого не хочу поганого сказати. Але якщо порівняти, то Чикаго мені більше зайшло. Не знаю, чи ви знаєте, що це штат вітрів, тому ми вділи шапки, рукавиці, і нам все рівно було неймовірно холодно. На другий раз, якщо я приїду, я хочу літом, а якщо прийдеться знов зимою, ну то я вже вдіну набагато більший, тепліший костюм. То набагато дорожче, дорожче паркінг. Майже сімдесят, да, Андрій? Получається.
В тому готелі, да, щось там писало, що.
То ми знайшли поблизу готеля і пройдемося чуть-чуть пішком.
Треба може якусь валізу взяти.
Так, ми вийшли з паркінгу, шукаємо наш готель. Але як холодно! Дуже холодно, дуже нам холодно. Нам тут п'ять хвилин пішачком ми пройдемося.
Тримати рюкзачок.
Щоб ви уявили собі на секунду, уявити могли, яка тут холодина і мороз. Воно все замерзає.
Come out.
Тя.
Go, go.
Мама го-го вийшла. Нам в яку сторону?
Okay, you go to the door.
Ідемо, синочок, шукаємо наш.
Мам блистить.
Ага. Шукаємо наш номер. Цікаво, який нам дали номер?
Ми на дванадцятому поверсі, тут шістнадцять, якщо я не помиляюсь.
Значить, якась там, якийсь там сто двадцять якийсь. Да, тут сто двадцять.
Тут шістнадцять поверхів, так?
Знайшли. Який наш номер? Який гарний, дванадцять дванадцять.
Мені.
Ану, включайте мені світло. Я зайшла. Вау!
А де сусіди?
Світла немає? О! Зразу такий гарний салатовий колір. Так, привіт, привіт. Ми тут ще не розділись, зразу показую. Ванна. Ванна. Я так розумію, що це фен, сушка. О, супер. Є гель для душу, є шампунь. Мило для рук, рушнички, дуже чистенько, гарно. Так, туалетик. І дивимося, що у нас далі йде. Так, це коридор такий довгий. Це в нас шафа, яка висока до стелі. О, та тут ціла кімната. Стелочка, дивись.
О, все, я тут буду спати.
Тут немає більшого світла? Попробуйте включити.
Ні.
Нема?
Ні, я тут зараз.
А, є.
А.
О, так. Це халатик, сейф, прасувальна дошка.
Сі. А, маленький.
Чекай, Стелочка, прасу, праска. Це що? Це запасні подушки. Ну і сейф. Для документів. Так. Добре, це побачили. Прекрасно. І наша кімната. У-у-у, нічого собі! Оце кімната! Я вражена. Дивись, яка гарна. Дуже гарно, дуже. Так, тут зеркало з пультом. Ой, це телефон, пульт. Ой, як цікаво зроблено. Тут є зразу зарядки. Ще одне ліжко. Штора в нас велика тут. Що ми бачимо? Що в нас там за, за тюлю? Вау, який вигляд гарний. Як гарно! Треба йти гуляти. Дивись, Андрій, як гарно. У мене на дванадцятому поверсі. Красотень. Тут таке величезне крісло прям для мене, сто процентів. Я буду тут сидіти. Не знаю, скільки часу, але буду сидіти. Ось такі тумби. Так, і Стелочка, проведи нам екскурсію, що там є.
Так, перше в нас є такі тумбочки, такі хрустальні.
Що там? О, Біблія. Так, в кожному готелі, до речі, є Біблія.
Біблія, Holy Bible. А це є Book of... Я не знаю, що це таке.
Це для мамоні. Так.
Так, тут пусто.
А що це на землі таке? А, це шнурок. Типу, щоб не зачепити за шнурок.
Це є шнурок закритий. Так, далі тут там.
Водичка є, кава.
Це безплатна водичка Pure Life.
Угу.
Стаканчики. Це є в нас, я думаю, що це якась кава, чай.
А ну, так от можна і Стелочку дістати.
Давай.
Давай, і ми поставимо собі отут на тумбочку. Поставимо, щоб ми все бачили, робили собі каву.
Кстати, так.
Ось так, що в нас там за?
Тут в нас іде coffee, дві кави.
Угу.
Це теж, теж кава. Це є чай, я думаю, да?
Угу.
Earl Grey має бути. Далі це є у нас робити каву, каварка.
Кавоварка там. Так, це наші ключі.
Карточки, все таке. Це є. Я не знаю, що це таке.
Не знаю.
А, це меню.
Окей. Це, Андрій, для тебе ділове крісло.
Ну, можете щось записати.
А, є тут
Лампа записна.
Лишати їм review.
меню на, на сніданок.
Це є дванадцять доларів, якщо ти хочеш купити Fiji water іменно.
Диль. Тобто ми зараз це не можемо пити?
Ні, це є дванадцять доларів.
Ні, та ти можеш за дванадцять доларів, вон є водичка є.
Серйозно? А, окей, то значить ми маємо заплатити, якщо ми
А,
Сон.
вип'ємо цю водичку.
а тут у нас є стаканчики, дивись, які класні. З такими.
Так.
Це, напевно, чай, я думаю.
Це просто ну, водичка. Так, такий смітник цікавий.
Нічого.
А, це от брат трошки, так? Кидати туди смітник.
Але що тут забрати? Це, я думаю, що холодильник. Так.
А ну відкривай.
Забрала.
В холодильнику щось там є, хтось залишив, походу, хтось був перед тим.
Все. О, клас! Якесь ем, желе.
М-м.
Тут е, може бути.
Значить, не мили холодильник.
Да.
Бо бачила би. Так, смітничок, плазма. І ось ця коридор, якщо виходите. Це прекрасно.
Книжка про готель.
Де ти бачиш меню? Покажи.
Four, five, six, seven, eight.
Так, наш breakfast.
Що ти робиш?
Ось бачите, які години і які ціни. Oatmeal, це вівсянка, одинадцять доларів.
Not walking.
Булочка з кремом сиром шість. Тут вже ви собі вибираєте додатково. Отак називається наш готель Чикаго. Там ми повечеряємо.
Мені подобається, як о, воно так падає.
Принесли хлібчик отакий класний з спеціями.
Garlic.
Вау.
А це в нас. Ем,
Стелочка, ну попробуй, я хлібчик зараз не їм, то попробуй, чи добрий.
це я дуже люблю garlic bread.
Смачно?
Дивіться, яку гарненьку мені каву принесли. М? З такою довгою ложечкою. Зараз будемо попивати. Тебе juice? А, окей, давай. Давай, чи. <laughs> А веселочки такий гарний.
У мене це такий смачний orange juice.
А який в тебе orange?
Ну, то вважай, бо тобі тече, ти зараз
Orange juice, і мені здається, мені трохи там pineapple juice
О, окей.
облиєшся, сядь, будь ласка.
і воно таке смачне.
О, тако. Тако, так. Тільки не перевертай.
Моя паста прийшла смачнесенька. Цезар салат. Для дітей папероні піца, а оце саме більше мене здивувало, це Андрієва порція.
Це пепероні. М,
Завидуйте мовчки.
Андрюха, ти будеш ділитися?
Не знаю.
Смачного.
Дякую, смачного.
Такий гарний пакетик нам запакували піцу. Так, все, ми повечеряли, збираємося, йдемо в номер, потім підемо гуляти. Талочка, ти хочеш спадки? Вийшли ми з Андрієм погуляти і знаходимо ось таку цікаву пам'ятку. Пам'ятники, не знаю в честь чого, Андрій, йди читай. Хлопці з парасольками, джентльмени в білих сорочках. З чемоданчиком, з дипломатами. Що це? Ніде не пише, що це.
Якісь емігранти.
М-м. Ніде нема нічого, щоб нам показати. Нема, ніде не пише, може тут пише. Не знаю. Коротше, ой, як гарно, дивіться. Так, щоб я тільки туди не впала. Що, яка красотень. Я кажу, чому тут так холодно в Чикаго? Андрій каже, що це місто вітрів, тут завжди так вітряно. Але гарно так. Правда, гарно. Поставте лайк цьому відео, бо мені так холодно, а я знімаю для вас. Добренько, йдемо до тої фасолі, побачимо, що ми по дорозі ще знайдемо. Зараз є чотири градуси морозу, а буває до сорока. Ось ми вийшли на міст. Вау. Трохи, давай я тобі фотку зроблю.
Так, я тобі покажу ракурс, де робити.
<laughs>
До речі, цей
В тисяча дев'ятсот тридцятому році.
тисяча дев'ятсот тридцятий рік побудований? Чуєте, як хрустить під ногами? Мороз. Мороз. Перший раз зустріла Нутелло кафе. Я народ вам не можу передати, яка тут зюзя, що я в шапці, я в капюшоні, а мені так в голову холодно. Просто не можу передати. Я не пам'ятаю такого холоду взагалі за часів тут прожиття в Америці. Дійсно дуже холодно. Так гарненько там. Дуже щось таке цікавеньке. Йдемо до... Ось вона. Довгоочікувана моя мрія нарешті збулася.
Я ще був минулого року, і то було закрито.
А, клас! Завтра треба приїхати фотку в день зробити.
Не приїхати, а прийти.
Як гарно! Оце я махаю вам, бачите? Привіт! Дивись, як гарно це.
Бачите, є спеціальний готель в честь Трампа. Показую вам ось цю красоту, тому що дуже вже холодно. Я буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що вам було цікаво, незвично. Дякую за підписку. Усім до наступного відео. Буде частина два. Завтра буде день і побачимо більше. Всім па-па!